Одного дня в їхніх серцях зажевріла мрія знову бути разом, як раніше, єдиною сім'єю. І ось настав чарівний день двадцять друге січня. Жила-була велика країна, яку звали Україна. Вона мала безкраї поля, зелені ліси, високі гори та сині ріки. Але багато років тому частини цієї країни розійшлися шляхом, стали жити окремо. Одна частина на заході, інша на сході, третя на півдні. Жилося їм не так весело, як раніше, бо кожен мав свої турботи і мрії, але друзів не вистачало. Одного дня в їхніх серцях зажевріла мрія знову бути разом, як раніше, єдиною сім'єю. І ось настав чарівний день двадцять друге січня. У цей день два брати, Схід і Захід, вирішили зустрітися на великому мосту над рікою Дніпро. Вони запросили своїх сестер і братів, північ і південь, центральну Україну. Коли всі зібралися, вони міцно взялися за руки і сказали: «Відтепер ми будемо разом, ми одна велика родина, і ніхто нас більше не розлучить». З того часу Україна ще стала красивішою та сильнішою. Її поля стали ще зеленішими, ріки глибшими, а небо яснішим. Люди раділи і святкували цей день щороку, називаючи його Днем Соборності України. І досі кожного двадцять другого січня люди згадують про ту чарівну зустріч і беруться за руки, створюючи великий живий ланцюг, щоб показати, що вони разом. А Україна посміхається і каже: «Дякую, мої діти, що ви єдині і любите мене». Ось така казка, малята. А ви пам'ятайте, разом ми сила і тільки можемо зробити світ добрим.